Мартік, ти мене любиш? Мартік, любиш мене? Любиш? Відповідай.
Так він же. Мартик, любиш? Маму.
Він сьогодні любить Тьому, да?
Мене любиш?
А мене любиш? Так. А Тьому любиш? <laughs> Мартік, Тьому любиш? А тата любиш, Мартік?
А тато не може буцати.
Він може відповісти. Мартік, тата любиш? Любиш тата? Да, любиш. А Тьому любиш? Тьому любиш?
Мартик, Тьому любиш? Мене любиш? Мене любиш, Мартик?